Доброго дня! Я Larisa Palamarchuk, вчитель, поетка, співорганізатор щорічного всеукраїнського літературного фестивалю «Божедарівська альтанка». Люблю досліджувати, подорожувати, дізнаватись нове, ділитись тим, що знаю. А сьогодні я хочу вас познайомити з видатною людиною Омаром Хайямом, який є і поетом, і математиком, і філософом. А в цьому відео будуть використані ілюстрації, крім знайдених в інеті мої і моєї дочки Паламарчук Ніни, а також малюнки дітей до рубаї. Отже, одного разу, прийшовши на урок, я написала на дошці замість теми отакий математичний вираз: х квадрат плюс y квадрат равно 4х, х квадрат равно 2y. Здивувались? А оце паралельні прямі, які з'єднуються. Тримірний вимір, геометрія Лобачевського, 19 століття. А календар на рік. А тепер рубаї. Ви думкою найвищого сягнули, про всеблагого теревені гнули, а таємниці прозирнути не змогли, налепеталися і навік заснули. Хіба у всесвіті найкращий твір не ми? В очах у розуму зіниця й зір не ми? Це коло всесвіту скидається на перстень, а камінь, що горить ясніш от зір, це ми. А на завершення цього початку повне ім'я Гіас ад-Дін Абу Аль-Фатх Омар ібн Ібрахім Аль-Хаямі Ан-Нішапурі. Да, і коли ви на все це подивились незрозумілими очима, я кажу, що Хайям людина незвичайна. Ось деякі цікаві факти. Відомі два алгебраїчні трактати Хайяма. Він уперше дає означення алгебри як науки про розв'язування рівнянь, які потім стали називати алгебраїчними. Учений дає класифікацію лінійних, квадратних і кубічних рівнянь зі старшим коефіцієнтом, який дорівнює 1, визначає 25 канонічних видів рівнянь, і в тому числі 14 видів кубічних. Загальним методом розв'язування рівнянь визначається графічна побудова додатних коренів за допомогою відшукання абсцис, точок перетину кривих другого порядку.
Це кола, парабол, гіперболи. Для кожного класу рівнянь добирається відповідна пара кривих, а потім визначається можливе число і межі додатних коренів рівнянь. Спроби розв'язати кубічне рівняння в радикалах не мали успіху, але вчений проникливо завбачив, що це зробить хтось із тих, хто прийде після нас. Ну і він був такий і правий. Ці відкривачі справді прийшли тільки через 400 років. Це італійські вчені Дель Ферро і Тарталья. А Хайям перший зазначив, що кубічне рівняння може мати два корені, хоча й не побачив, що може бути навіть і три. А понад 2 тисячоліття вчених турбувала таємниця паралельних прямих. Багато уваги приділив Хайям. В основу доведення було покладено принцип, який складається з двох тверджень: дві прямі, які збігаються, перетинаються. Неможливо, що дві прямі, які сходяться, розходилися в напрямі сходження. Кожне із тверджень еквівалентне п'ятому постулату. І тому і Хайям не уникнув логічного кола у доведенні. Разом з тим, пошуки вченого були значним кроком на шляху розв'язання проблеми паралельних. На відміну своїх попередників, Хайям увів свій постулат як основу доведення і, навіть не маючи наміру, зробив крок до неевклідової геометрії. Хайям вперше виклав нову концепцію поняття числа, яка включає в себе ірраціональні числа. Це був справжній переворот у вченні про число, коли вже стираються грані між ірраціональними величинами і числами. Хайям очолював спеціальну комісію, створену Малік Шахом для впорядкування календаря. Календар, запропонований Омаром Хайямом, був на 7 секунд точніше нині діючого григоріанського календаря, який був розроблений в XVI столітті, де річна помилка складала 26 секунд. А хаямівська календарна реформа з 30-річним періодом оцінюється сучасними вченими як відкриття. Ну, система не була в свій час впроваджена в практику. Я тільки знаю, що знання шукаю, в найглибші таємниці проникаю. Я думаю вже 72 роки. Я знаю, що нічого я не знаю. Це рядки з рубаї Хайяма. Уже 9 століть ім'я Хайяма знайоме людству. Математик, філософ, астроном, перекладач, поет. У 42-му томі енциклопедії Брокгауза і Ефрона пишеться: Омар Хайям, математик, астроном XI століття. А в 73-му томі пишеться, що це поет. Тобто це різні люди. Як це може так бути?
Ну, тому що свідоцтво про математичні справи Хайяма дійшло до Європи в 1851-му, а рубаї дійшли до 1859-му. Ну і люди вирішили, що мистецтво і наука не сумісні. Але рубаї – це єднання математичної точності і сердечного трепету. Страшним потоком кров тече у мене з серця, у струмі сліз моїх під краю захлинеться. Кривавим жолобом зробилась кожна вія, а вія пощу новий потоп почнеться. Свого майбутнього ніхто не прозирне, навіщо й думати про те, що неясне. І хильки не марнуй, якщо не збожеволів, бо й не зоглядиш, як твій вік промине. Що ж таке рубаї? Це жанр поезії. Рубая. Чотиривірш, як правило, філософського змісту за схемою римування ААБА чи АААА, різновид монориму. Вперше з'явився в перській поезії в IX столітті, а отримав широку популярність тому, що в ньому писав свої вірші Омар Хайям. То в найтаємніше спроможний зазирнути, той не шукає втіх і не боїться скрути. Якщо добро і зло минуще, то байдуже слабим чи лікарем тобі судилось бути. Хто ж такий Хайям? Помандруємо в стародавній Іран XI століття. В 1048 році в місті Нішапурі у наметника Ібрагима народився хлопчик, і назвали його Гіяс ад-Дін Абуль-Аль-Фатх Омар ібн Ібрагім аль-Хайям ан-Нішапурі. Само слово «Хайям» перською мовою означає наметовий мастер, це тобто вказівка на професію батька або діда. І як бачимо на схемі Гіяс ад-Дін Абуль-Фатх – це імена предків, Омар – це саме поета ім'я, Ібрагім – це батька, Хайям – прізвище, а Нішапурі – місто народження. Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі, тому що суджено, боятися не треба, боюсь неправедно прожити на землі. Ми ж подорожуємо, а де все можна дізнатись? На базарі. Тож вперед.
Що глина гончара не варт нічого, нікчемний прах, а розсудили б строго, вони б її не м'яли й не топтали. Це брак батьків, хай мають жаль до нього. До гончара зайшов я, позираю на тисячі горшків, і той, що з краю, зненацька вигукнув, немов з отчаю: Хто тут гончар, а хто купець? Не знаю. Гончар голів людських своє він знає діло, витвірні чаші він виготовляє сміло. Він на обрус життя нам перекинув чашу і замкнув під нею все, що тисне душу, тіло. Хайям математик. У його відомий трактат «Коментарі до труднощів у вступі до книги Евкліда». Складається з трьох частин. Мова про п'ятий постулат Евкліда, у трьох наступних вчення про число і числові співвідношення. І п'ятий постулат каже, крізь точку, яка знаходиться поза прямою в тій же площині, можна провести лише одну пряму паралельній першій. Хайям астроном. Ми вже казали, що він створив новий сонячний календар. Йому вдалося розподілити рік так, що за тисячі років між календарним та сонячним роками не з'являється ніякої розбіжності. Але він хотів створити календар, щоб розбіжність була найменша, хоча б одна доба за 5000 років. 8 років займався математикою, астрономією, філософією. У 12 став учнем Нішапурського медресе. Закончив блискуче курс мусульманського права і медицини, отримав кваліфікацію хакіма, лікаря. Ну, його мало цікавила медична практика, і він вивчав твори відомого математика і астронома Сабіт Курі, праці грецьких математиків. А його дитинство припало на жорстокий період сельджуцького завоювання Центральної Азії. Тоді загинуло дуже багато людей, у тому числі і багато вчених. У 16 років він переживає першу втрату. Під час епідемії помирає батько, а потім і мати. Він продає батьківський будинок і відправляється в Самарканд. Там був тоді науковий і культурний центр. І він там стає учнем одного з медресе, а потім, після кількох виступів на диспутах, він настільки всіх вразив своєю вченістю, що його зробили наставником.
Омар не затримався довго в якомусь місті. Всього через 4 роки покинув Самарканд і переїхав до Бухари, де почав працювати в сховищах книг. Він написав 4 фундаментальні трактати математики за 10 років. А потім в 1074 році його запросили в Ісфахан, центр держави Санджар, до двору сельджуцького султана Мелікшаха, і він стає духовним наставником султана. Через 2 роки Мелікшах призначає його керівником обсерваторії палацу. Працюючи на цій посаді, він став відомим астрономом. Розробив сонячний календар, досліджував теорію відносності вчення про числа. Хайям – цей філософ і безбожник. Хто землю цю створив, ким небеса підперті, відковав душі в нас, мов жортом, сумом стерті, а скільки пишних уст і лиць ясних, як місяць, у землю заховав тісну шкатулу смерті. Ми, зібрання ляльок, нас крутить, як хотя, небесний витівник, як на килимку життя. Ми витанцовуємо, це правда, а не казка. І потім падаємо у ящик небуття. Але він любить життя. Дні весело збувай, свіжіше від тюльпана, хай дівчина тобі всміхається кохана, бо незабаром смерть, як чорна буря, зірве сорочку днів твоїх, як пелюстки тюльпана. Любов – це сонечко, що всесвіт огріває. Любов – чудесний птах, що в квітнику співає. Її не знає той, хто плаче солов'єм. Вона в душі того, хто мовчки умирає. Однак в 1092 році, коли помер прихильний султан до нього Мелік-Шах, і все змінилося. Імперія почала ділитись на окремі держави, і коштів на обсерваторію не стало. Чому небеса у недотепи скнари, є лазня, млин і сад, є табуни й отари, а праведному й корж нелегко дістається. Не шани варті ви, а злого глуму й кари. Хайям переїжджає до Нішапура, здійснює паломництво до Мекки. І останні роки життя проводить на батьківщині у Хорасані, оточений повагою кращих людей свого часу. Помер він 4 грудня 1131 року.
Всі таємниці пильно зберігай, щоб не дізнався нелюд і шахрай, і зваж, як з іншими ти поведешся, того від інших і собі чекай. О майстре, нашого життя первопричина, чом стільки має вад твій первотвір, а людина, як добре виліпив, навіщо розбиваєш? А вийшла помилка, чия утім промина. Лише в 1934 році на його могилі буде збудовано пам'ятник, схожий на квітучу гілку, символ підпису поета. Він не так довго чекав на визнання, усього 8 століть. Не так довго для людини, ім'я якої схоже на квітучу гілку. Не так довго для того, хто має вічність. Пізнати світ – бажання непросте. Світ простосердний, плинний і росте. Збирайся в довгу путь далеко, невідомо. Що назбираєш, то й твоє святе. Ні, це рубаї не Хайяма, це рубаї мого авторства. Я пропоную вам далі цей вірш, який присвячений не тільки Омару Хайяму, а усім, хто хоче дізнатися істину, хто любить свою країну і хто хоче для своєї країни зробити все найкраще. Хто збирається в довгу путь, хто бажає дійти до істини слів, бери сухарі, вчи словник, бо немає істини кривавих круч. Хто хоче зривати слова, вчитися все життя, розумій, твоя голова не твоя, б'ють сильно за правду, а будь собою серед воєнних дій. Тримай удар, закривай своїх. Твоя математика не крива, твоя астрономія – місто дій. Твоя філософія – стиль життя. Молитися чи не молитись богам, головне пам'ятай, Україна твоя, нікому її не віддай. Я, Larisa Palamarchuk, хочу побажати вам креативності, нових звершень, вмінь, а головне – миру і здоров'я. Щасти вам всім. Дякую.